Усім привіт! Це відео для поціновувачів якісного ортопедичного взуття, і сьогодні я трошки розкажу вам про трендові жіночі босоніжки з натуральної шкіри від бренду Leon. Ну, по-перше, увагу привертає приємний лаконічний дизайн цієї пари, тут нічого зайвого. Відкритий носок, невеличка платформа та класичний білий колір, який підходить буквально під все, що б ви не одягнули. Міцно втриматися на ногах, до речі, допоможе якісна поліуретанова підошва, а максимальний комфорт забезпечить спеціальна підкладка. Це масажна піна з ефектом пам'яті, тобто ці босоніжки повністю адаптуються під форму вашої стопи. Зауважу, що на нашому офіційному сайті ідеалШоп та на сторінці в Instagram ви можете переглянути ці босоніжки в інших кольорах та підібрати потрібний вам розмір. Тож чекаємо на ваші запити. Всім па-па!